У нас вдома вже є багато кішечок гарних. Це Юлій. Повне ім'я Юлій Цезарь. Ось це Мікі. Мікі? Мікі. Мікі любить їсти. Да, Мікі. А це ось це Анфіса. Анфісочка. Вона в дитинстві постраждала від собаки, тому тягне одну ніжку. Хоч і звертались ми до лікарів, все ж таки не все воно допомогло. А ось це Б'яночка. Вона просто пішла прогулятися на вулицю. Зараз на підвіконнику сидить, відпочиває. Поснідала. Та Анфісочка. Б'яночка поснідала. І як не крути, вчора знову по дорозі зустрілося по дорозі вона кошеня одне нам, яке бігло до нас, змучене. Змучене, голодне, в ріп'яхах. І воно так хоче ласки і тепла, голодне. Маленьке кошенятко, треба постригти. Воно набрало дуже багато гудзів. Воно пухнасте, але його потрібно привести в порядок, скупати. Чим я сьогодні буду займатися. Маленьке таке, а воно так хоче тепла, ласки. Трохи треба придумати ім'я. Та як я бачу, це котик. Ось це. Це є котик, але дуже холодно. Йому дали їсточки, воно вже щасливе. Ще треба потрібно покупати, ріп'яхи. Ось ці отут, це все стригти. Це потрібно. Да. А як же можна покидати таке кошеня, яке біжить до тебе, просить про допомогу? Просто неможливо. Душа рветься. Маленький такий котик. Хороший котик. Дивись сюди.